Я маленьке левеня, королівське я дитя, я у ратуші живу, ключ від Бога стережу, стережу, я пухнасте і руденьке, руденьке, і веселе, і гарненьке, гарненьке, я люблю книжки читати, слухати, розповідати.
Левенятко, а скажи, звідки ти до нас завітала?
Я із Львівського телебачення мандрую школами та дізнаюсь про життя учнів, тому що хочу одному із них навчатися. Хочу дізнатися, що цікавого є і у вашій гімназії.
Друзі, розкажіть про життя у гімназії.
Львівська правнича гімназія – один із найкращих закладів у місті. Тут затишно, чисто, а коридори, хоч і вузькі, однак вистачає місця й побігати.
Директор і заступники дбають про нас, а вчителі доброзичливі, справедливі, вправні, майстри своєї справи, які ведуть нас країною знань.
Охоче хочу залишитися з вами. Мені дуже сподобалось.
Радо приймаємо тебе у нашу команду.
Кожні дні ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве, листя тихо оміта. Осінь, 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 ти ласкава ласка, і весінню днину будем сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, де ж ти диво осінь, буду я співати. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, але діти геть за обрій, де збираються птахи. Осінь, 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 ти остання ласка, і весінню днину будем сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, де ж ти диво осінь, буду я співати. Далекі краї далекі, осінь каже добру путь, до побачення лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти остання казка, і весінню днину будем сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, де ж ти диво осінь, буду я співати. Осінь, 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 ти остання ласка, і весінню днину будем сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, де ж ти диво осінь, буду я співати. Осінь, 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 ти остання ласка, де ж ти диво осінь, буду я співати.
Запитують у тих, в кого на обличчі написано: "Я не готовий до уроку".
Ось бачиш?
А треба зробити, нібито ти готовий. Аутотренінг.
Що?
Самонавіювання. Повтори за мною. Я готовий до уроку.
Я готовий до уроку.
Я виконав Домашнє завдання.
Я виконав домашнє завдання.
Всі три задачі і 5 прикладів.
Всі три задачі і 5 прикладів.
Данило, що я чую? Ти готовий до уроку? Ану, йди до дошки.
Я готовий до уроку. Я виконав домашнє завдання.
Напиши на дошці приклад номер 8.
Всі три задачі і 5 прикладів.
Нічого не розумію. Ану, покажи зошит. Данило, Данило, а так впевнено йшов. Сідай, двійка.
Ех, вдома запитають, як справи в школі, і мені капець.
Потрібен аутотренінг. Повтори за мною. У мене з математики відмінно. І з історії теж. А вікно у школі на перерві само розбилося.
День почався сонячно, радісно, піднесено, раптом все змінилося, хмари наповзли. Подивлюсь віконечко, заспіваю весело, щоб усім почулася музика грози. Кап-кап-кап-кап-капає, дощ веселий мій, під дощем тим радісним, ти спокійно стій. Він як промінь сонячний, теплий і стрімкий, капай, капай, дощику, друже мокрий мій. Молода весна усе прикрашає квітами, повернулися птахи, віє вітерець. А коли земля засне краплями великими, тихо змиє порохи, дощик молодець. Кап-кап-кап-кап-капає, дощ веселий мій, під дощем тим радісним, ти спокійно стій. Він як промінь сонячний, теплий і стрімкий, капай, капай, дощику, друже мокрий мій.
По вулиці, він за кожним бігає і до всіх чіпляється, хоче намочить. Кап-кап-кап-кап-капає, дощ веселий мій, під дощем тим радісним, ти спокійно стій. Він як промінь сонячний, теплий і стрімкий. Капай, капай, дощику, друже мокрий мій. Капай, капай, дощику, друже мокрий мій. Капай, капай, дощику, друже мокрий мій.